Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною.
Хочу запитати, а куди Христос стукає? В двері, в двері, двері, ворота, так? Ну, в наші серця. І далі ще один вірш ми з Оксаночкою, ну, знайшли.
Луки шістнадцять двадцять. А другий, бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах.
А, а тут що таке ворітьми? Що тут за ворота? А ми з Оксаночкою вирішили це особисто для себе, для себе, що це ворота наших сердець. Чому? Тому що навколо наш, нас багато горя, зла, так? Тобто війна продовжується, багато смертей, вдів, сиріт. А що ми для цього робимо? Отак от то, що, те, що ми знаємо навколо нас, воно стукає в наші серця, щоб ми відкрили наші долоні і комусь щось зробили. І ми зараз розповімо вам останні два тижні нашого життя. Ми зараз збираємось на Донеччину, звідки ми беремо кошти, куди ми їздимо, як ми молимося. Це за останні два тижні.
Ну, спочатку про минулу поїздку, вона була благословенною. Дякуємо вам за підтримку, за молитовний супровід. Повернулися ми з минулої поїздки з перевитратами в мінус сорок тисяч. І ось пройшов майже, ну, біля місяця, та, ми почали збиратися в нову поїздку. І знову починаємо обдзвонювати, питати, як там хлопці, як там сім'ї багатодітні, які в них є потреби, що ми з нашої церкви теж організовуємо чергову поїздку.
Навіщо ми це робимо? Ми це робимо, як зробив колись цар Езекія, коли йому прийшов лист, так же сам він пішов в храм, поклав цей лист до Господа і сказав: «О Боже, читай». Отак і ми, ми почали телефонувати багатьом, писати ці списки і оце покладати е, перед Господом.
Ми покладаємо перед Господом, ми молимося: Господи, якщо є Твоя воля, то даруй необхідні, ну, засоби, там, кошти, щоб ця поїздка здійснилася. Ще хочу сказати, що ми постійно спілкуємося зі своїми дітьми, Іллею і Лізочкою, і після кожної поїздки зустрічаємося, розповідаємо досвіди, вони знають, коли ми знову збираємося в чергову поїздку, і нам дуже приємно, що без того, що ми до них звертаємося конкретно про допомогу, вони самі е, жертвують кошти до п'ятнадцять, то знову до Екофло нам зарядну станцію колись подарувала, вона теж дуже коштовна, але була потрібна хлопцям. І знаєте, ну, я хочу сказати, щоб ви також зі своїми дітьми ділилися планами на служіння, ділилися вже досвідом після здійсненого служіння, щоб вони в цьому перебували, тому що ваша слава буде на, на ваших дітях, і ваші діти будуть самі потім залучатися разом з вами. Це, ну, слава Господу, це дуже приємно, і ми радіємо цьому.
Так, що, і ось ми, в нас є потреби, великі потреби, на сорок, на тридцять тисяч, а коштів немає. Так як Ярослав сказав, списки ми показали Господу і молимося. І от в неділю ввечері, вже десь на півдесяту вечора, ми вже збираємося, як, так сказати, відпочивати, хоча ми зазвичай десь о дванадцятій лягаємо спати. І тут телефонує наш брат з церкви Сан-Франциско, там у них е, така слов'янська громада, і вони кажуть, знаєте, ми постійно збираємо десь порядка тисячу доларів і потім е, зв'язуємося з кимось з наших братів і сестер в Україні, щоб передати ці кошти для служіння, щоб наша церква там могла світити, допомагати, бути сіллю на тій території. Каже, цього разу наша увага, ну, по Фейсбуку, по тим досвідам, які трошечки ми там виставляємо, де, слава Богу, для того, щоб молилися, не для піару, <laughs> повірте, не для реклами. Ми кажемо, ми хочемо вам передати цю тисячу доларів. Тобто, уявляєте, ну, Бог забезпечує всі потреби, які виникають. Потім з дорожніми проблеми, а за що їхати? Теж один брат пожертвував порядка триста доларів. Люди підходять навіть ще між поїздками, коли в нас ще немає потреб, і ну, ми дуже дякуємо, що дають великі суми, і по тридцять, і по п'ять тисяч. Нехай Господь благословить. Ярослав ще щодо цього розповість один досвід. Я, тому що між поїздками теж є витрати, це якісь там ми купуємо то на Ем Ер Те якомусь військовому, якої вже, які, якому не оплачує вже ну, государство, чи бувшому військовому потрібні кошти. Ми теж ну, кажемо, що молися, друже, молися, щоб Господь допоміг через церкву, через добрих людей, через друзів. Знаєте, ми таким чином залучаємо і так, і, і вони вже стають нашими молитовними, ну, партнерами, можна сказати. І Господь потім через когось з вас, дорогі друзі, ці кошти потрохи збираються, і ми кажемо, бачиш, Господь, бо Господь тебе дуже-дуже любить. Ліки, прогулянки, з всіми, мобільні телефони деякі ми закуповуємо.
Ну, наш пастор Володимир Іванович Боровий колись сказав, що можна казати не досвіди, а історія, моя історія з Господом. Які були у нас запити? Ми зараз теж збираємося їхати. Тобто парамедики, дві групи по дві людини, вони всі наші діти, можна сказати, їм по двадцять-двадцять два роки, двадцять чотири роки, чотири чоловіки, вони нам дають великий список. Це десь близько сорок тисяч гривень. Що туди входить? Плитоноски, куртки, перчатки, ну, медичне, ну, сумочки, таке інше. Ну, ми, це, це по-перше такий, так, запит. Далі, карімат.
Група евакуації, котра до сих пір їздить на Константинівку, в бік Покровського, їм треба коліматор. Це таке, що коли ти з антидронового ружья, е, ну, стріляєш в цей дрон, ти бачиш хоч напрямок, куди ти стріляєш. Коліматор коштує десь тридцять п'ять тисяч гривень, йому віддають за двадцять. Ну, е, да, від дронів.
Тобто вони відстрілюються від цих дронів, щоб спасати людей, евакуювати.
Далі, наш брат і наш друг проходить теж службу війську, він м'ясо не їсть, тому що, розумієте, там, ну, не таке, ну, ну, він не їсть просто м'ясо, каже, я буду вегетаріанцем, але е, давайте нам на кухню м'ясорубку, щоб хлопцям була м'ясорубка. Ми теж замовляємо м'ясорубку, вона десь коштує три з половиною тисячі гривень, їдемо на цю фірму, вони нам віддають за дві тисячі. Далі, Екофло, Ізюмський напрямок, Боровський напрямок, Ізюмський, їм о, дуже потрібна зарядна станція, тому що вони там, ну, ну, їм потрібно два кіловати вона, вона коштує тридцять п'ять тисяч. Що ми кажемо всім цим парамедикам, цьому офіцеру за Екофло, цим всім ми кажемо, давайте разом робити історію. Давайте кожен із вас будемо молитися. Якщо вам парамедикам треба те, давайте будемо молитися, будемо робити історію. Також сказали цьому з Білого Янгола, будемо молитися за цей коліматор. Також сказали за Екофло, теж офіцеру, будемо молитися. Що ми робимо? Ми в ту суботу нас запросили в Пущанську громаду, там, де Андрій Гольський передавав вітання. Да. Вона там дуже маленька громада. Ми теж порозповідали за досвіди, і в чому було диво, що вони винесли нам дали рівно двадцять тисяч гривень. Рівно. Ми телефонуємо на Донеччину, кажемо, ну Гена, тебе Господь дуже любить, тому що ми вчора були в громаді в Пущанській, там дуже мало людей, але вони тобі рівно дали двадцять тисяч. Тобто коліматор вже закуплено. Далі, що робити з Екофло? тридцять п'ять тисяч, де їх взяти? Ми телефонуємо з моїм керівником в одну фірму, кажемо, слухайте, скиньте нам знижки, щоб ми збирали ці кошти на цей зарядний пристрій. А вона каже, добре, двадцять вісім тисяч. А потім каже, кому тобі, Ярослав? Ну, кажу, треба на Ізюмський напрямок. Вона каже, ввечері він в тебе буде вже вдома. Вони нам безкоштовно дарять цей Екофло. Те ж саме ми дзвонимо цьому офіцеру, кажемо, бачиш, як Господь тебе любить, тому що ти теж молився, і тобі Господь дав, ми тебе його перевеземо. Це такі, ну, можна сказати, матеріальні, давайте перейдемо до молитовних. Один мій замовник Сергій, ну я всім замовникам, я сам зварник сантехнік, ну трошки або багато розповідаю за наше служіння. Він дуже хворий на рак, дуже хворий, але Господь продовжує його життя. І колись він У нього ну, чергова хімія коштувала десь тридцять тисяч. І треба було теж закрити потребу якимось військовим. Він дружині каже, у нас є на хімію, треба робити, давай я дамо всі ті тридцять тисяч. Вони віддають ці тридцять тисяч за рахунок свого здоров'я, за рахунок хімії. І в той же день йому телефонує старий знайомий, каже, Сергій, я знаю, що ти хворієш, я тобі привезу велику суму грошей. І от я задумався, чому ми лишаємо себе Божим благословенням? Ну, він майже невіруюча людина, але він живе по Божим законам. Замість своєї чергової хімії, котра ну, продовжує життя, він віддає. Йому Господь повертає. Це ну, таке для нас запитання. Та п'ятниця, у нас з Оксаночкою ми не могли зателефонувати там хлопчинки молодому в лікарню, то то, то се, і коротше, ну, не було світла, прийшли погуляли, потім вирішили заснути раніше. Але от на духу таке їхати в лікарню, от їхати до нього, чому ну, шукати його до медсестри, таке інше. Ми десь біля дев'ятої години чи начало десятої поїли, знову одягаємося, їдемо в лікарню. Заходимо, ми його знайшли, там з ним поспілкувалися, все, начебто треба виїжджати домой, нарешті спати. Да? Але привозять хлопчинку, мама з ним, він був два, два місяці в реанімації, повністю безстомний, в нього, тобто, що таке було? Пряме влучання ракети в їхню групу чи снаряди ніхто не знає. Тобто два місяці боролися за його життя. У нього тут вибитий череп, ніс, ну все, з ног до голови все він поранений. Він вже прийшов в себе і він марить. Тобто він не знає, що він робить, його рухатися, прив'язувати. Ми над ним склонилися з Оксаночкою, поговорили з його матір'ю, сказали, що ми будемо боротися за них, молитися. Вони кажуть, ну ми не знаємо, що буде. І коли ми склонилися над, над Сашком, ми кажемо, Саня, Саня, ну почуй нас, будь ласка. І він відкриває очі і каже, що? А ми кажемо, Саня, ми за тебе будемо молитися, за тебе будемо боротися. І він каже, добре, давайте боротися, давайте молитися. Тобто на цей міг Господь його вивів з цієї ну, марноти. Потім е, ми приїхали вівторок, з ним вже дуже гарно спілкувалися, його вже посадили на дві хвилини і також він вже спробував встати. І приїхали до в четвер до нього, а він е, вже повністю заглух. Тобто ті е, травми, і як прийшов лікар Лор, він коли побачив ці вуха, він сказав, він зовсім не міг почути. Це нам з Оксаночкою знову був урок. Тобто робити все своєчасно. І коли на душу ну, кладеться нам щось кудись поїхати, комусь віддати, щось зробити, це треба робити. І ми от завтра теж поїдемо, тому що в переводі. Будемо з ними тримати зв'язок, будемо за них молитися, щоб він нарешті став на ноги. От такі маленькі досвідки за наші останні два тижні.
Дякую вам, дякую Богові. Знаєте, я уважно вас слухав і зрозумів дві простих речі. Тобто, якщо у вас є потреба, ви пишете листа Богу і кажете, ось, дай нам щось, да? І Він дає, да, відкриває двері, показує шлях, яким треба йти. А щодо служіння, це, ну, це надихає насправді. І е, другий момент, це те, що ну, ми іноді вважаємо, що така дрібниця, дрібнична якась така річ, да? Це молитва. Тобто, якщо ми молимося, Господь діє і діє чудово. Іноді ну, таким а, шляхом і чином, що ми навіть не уявляли собі, да, до того, як а, почали молитися. Тому, друзі, а якщо Господь а, побуджує вас щось зробити для нього, ви чуєте досвіди, ви знаєте, десь якась може є потреба. А, так, і ми можемо думати, що ми, ну що ми можемо зробити? Да? Грошей немає, часу не вистачає.
Краще сказати потім, краще відкладати вже хоча.
А, да, але є одна річ, яку ми можемо зробити завжди і робити завжди. Це схилитися перед Богом і сказати: Господи, ось ти знаєш, да, є той напрямок, є ті люди, які звершують служіння, є я, який можу щось зробити. Від, дай, дай цю відповідь, да, покажи, куди йти і що, що саме робити. І Господь відповідає, ось що головне. Дякуємо вам. Нехай Господь благословляє вас далі, і ми будемо, ну, з радістю чути ще досвіди, які Господь, як Він робить і що Він робить через ваше служіння. Друзі, запрошую вас до молитви. Помолимось, подякуємо Господу за Його чудні, чудні, чудні діла. Господь і Бог, наш